Всім привіт! Сьогодні вперше у дві тисячі сімнадцятому році виїхав на коп. Сьогодні третього числа, на дворі мінус один. Вітру немає, погода якби дозволяє покопати. Значить, куди я виїхав? Виїхав я на поле, яке тут дуже цікаве. Має тут в собі два ґрунти, тобто поле складається з чорнозему і з піщаного ґрунту. Недалеко річка, поле на такій трошки підвищеності. Е, якби по находках не знаю. Австрія сто процентів тут буде, можливо Польща. На рахунок чогось древ-, древнього. По ходу діла походимо сьогодні і будемо все бачити. Значить, перша сьогоднішня находка, е, яку я викопав, це такий плуг. Я так зрозумів, що це обломок від плуга, але плуг не від трактора, а плуг від, е, від коня, тобто кін-, від коня, е, від конного плуга, така желізна вставка. Ось така вона, з квадратними отворами на заклепка, на заклепки. Видно, він не цілий, він далі йшов, е, йшов якби далі, був обломаний. Значить, перший такий на сьогодні сигнал, чути було, що вб'є в чорнину, але е, на новому місці треба викопувати все. Сьогодні ходжу Гарретом ат Голд, таке поле, ходжу поміж такі скошену кукурузу і може вийду вже на таке рівніше поле. Подивимося, що з того вийде. І так, походу попав на щось велике. Дивіться, який сигнал. Десь пів метра на пів, я вже трошки прокопав. Так побачив, що якийсь метал, якась конструкція желізна. Зараз буду розкопувати, подивлюся, що тут таке, воно з самого верху лежить. Я так думаю, що скоріше всього щось від трактора. Може навіть бути великий величезний плуг. Може бути щось цікавіше.
Так, що ж тут таке є? Можна лопату зламати. Щось реально велике. Так. Я вже знаю, хлопці, що тут таке. Отака находка. Фу. Така находочка. Якби було пару бадильових сигналів. Перший був зломаний плуг. Ще одна находка, отака фреза від трактора. Так от. Значить, ще один сигнал. Отака желізна запчастина обломана. Теж від когось трактора. Якби не охота сьогодні метал копати, але метал йде. Означає, що їдеш на монети, накопуєш метал. Їдеш на метал, накопуєш монети. Ну нічого, метал теж в даний час непогано коштує, непогані гроші. Добре, йду я далі. І так, щось в цій грудці є, і то щось цікаве, бо сигнал хороший, високого тону. Зараз глянемо, що тут таке є. В такому чорноземі лежить, до речі. Монетка є. Що то за монетосик такий? Дуже навіть цікавий. Ага, це у нас є Царська Росія. Царська Росія то є, походу, три копійки царських. Та, три, три царських копійки.
От таких. Стан тисяча дев'ятсот. Дальше не виджу, який, чи дев'яносто п'ятий, чи п'ятдесят п'ятий, ну погрижена старостю літ і тим, що тут дуже багато міндобрив на поле колись е- вивозили, удобряли. Значить, така перша монетка у дві тисячі сімнадцятому році. Добре, йдемо далі. З такої глибокої ями, е, власне, в чорноземі був дуже чіткий сигнал, що то нам вилізло, хлопці. А вилізло нам щось дуже-дуже путьове. Фу, у мене руки трясуться. Фу, пацани. Реально якась чітка штука. Фу. Бляха, сохран супер. Фу. Подивіться. Я в шокі. Що тут таке? Навіть уявлення не маю, якщо чесно. Щось воно підозріло жовте. Альбо таке збережене, альбо метал класний якийсь. Зараз разом з вами я його почищу. І ми подивимося, що то таке. До речі, сигнал був чіткий, глибокий. Чіткий, глибокий сигнал. Так. Є якась тут закрутка. Значить так. Дивимося. Значить, метал мідь. Сохран ідеальніший. Тому що чорнозем. Чесно, навіть не маю уявлення, що тут таке. Є якась закрутка зверху. Тут теж щось було, видно, обламане. Хто знає, то пишіть. Хто знає, що тут за такий прикол. Важка така. Сигнал був чіткий. Чіткий дев'яносто п'ять.
Цікаво, що то є. Треба буде скинути фотографії деяким людям, хай подивляться, що то за такий прикол. От така то находка. Така то находочка. Добре, я за той час йду далі, якби потепліло. Десь, напевно, нуль плюс один на дворі. В такому кукурудзяному полі далі я ходжу. О, тут у нас чорнозем, на тій частині поля. Повинно бути ще щось сьогодні цікаве. Значить, ще один дуже глибокий сигнал. Правда, його трошки прокидує в чорнину, трохи в колір. Ну, судячи з усього, треба копати. Якби слой чорнозему тут глибокий. Не знати, що тут, коли і як було. Навіть якщо чуть-чуть пробиває кольором, вартує розкопувати, вартує пробувати. Тому що буває всяке. Можна таку конкретну находку провтикати. Тільки через те, що тут лежить якийсь цвяшок коло неї. Або якийсь кусочок маленький металу. шістдесят шість шістдесят п'ять. Якби сигнал чіткий став, без всякої чорнини, без нічого. Так, то в нас є гільзач. Австрійська гільза з Першої світової війни. Досить глибоко вона сиділа. Добре, зариваємо ямку, шукаємо далі. І так, ще лишилося мені півгодинки ходьби, і вже буду збиратися додому. Значить, є е, дуже хороший сигнал. Е, по цифрах дев'яносто дев'яносто один показує. Я його не став копати, думаю, копну разом з вами, може там реально бути щось цікаве. Значить, отак пікає. Дуже хорошим високим тоном. Зараз подивимося, що ж там таке є. Так, сигнал не міняється. Це вже добре. Як сигналив дев'яносто дев'яносто один, так він і сигналить.
Ха. От так то, такий облом. Не один вже сьогодні такий облом був. Добре. Шукаємо далі. Значить так, закінчив я сьогоднішній пошук по металу. Е, я вам зараз окремо е, зроблю фотографії, що було. А на рахунок монет і кольору. Якби зараз все з вами подивимося, розберемося з тим, що ми шукали і що ми фактично знайшли. Якби не густо сьогодні, взагалі по находках, але дивлячись на те, що зима, що перший зимовий вихід е, в таку некоперську погоду, то, то це дуже добре. Знайшли ми такі досить цікаві штучки. Е, якось так. Значить, щодо знахідок сьогоднішніх. Е, знайшли ми якусь таку е, мідну штуку. Реально, ну, не можу приділити, що то таке. Не мав ще з таким справи ніколи. Ось така якась штука. Не знаю. Є така в мене підозра, що до тимиво, е, власне, оцією різьбою воно кріпилося до рукоятки якогось ножа, чи меча, чи клинка. Тобто було отак знизу. Отак знизу було, от далі мала йти рукоятка і, власне, якийсь ніж. Не знаю, це моя така версія. Хто знає, е, то й пишіть, що це таке є. До речі, це цільний, е, цільний сплав металу. Скоріше всього, що це мідь. Вдома досліджу, досліджу, почищу. От така находочка. Далі три копійки царських. Ну тут тяжко зараз подивитися, який рік, то я, власне, вдома зроблю фотографію цієї монети, вже почищеної. Подивимося, що за рік. Е, таких от три шрапнельки було знайдено мною. Е, багато дуже попадалося Багато дуже попадалося гільз, всяких зігнутих, поломаних, надгрижених, яких я не брав. По першій світовій, до речі, гільзи були. От такі то сьогоднішні знахідки. По желізі зараз е- зроблю окрему фотографії. Власне, коментувати не буду, там декілька підков є, всякі обламочки желізні, е, така е- диск такий е, досить великий, фреза від трактора. Ну, отакий сьогоднішній коп. Е, перший коп у дві тисячі сімнадцятому році. Е, для мене він удачний, тим, що походячи небагато часу, десь три з половиною години я походив, все-таки знахідки є, і монетка є, і е, так по старині, досить така цікава штучка, і метал, звичайно. Е, значить, сьогоднішній е, коп я завершив. Е, сезон дві тисячі сімнадцятий я відкрив. Е, бажаю всім успіхів у новому коперському році. Всім до зустрічі на каналі. Отакі находки по металу, така фреза від трактора, обломки плугів, підков, болти, кусок підшипника і такий ланцюг. То, що мені вдалося сьогодні по металу взяти.